Ось час останній наступає, і скоро-скоро прийде день, коли востаннє пролунає голос євангельських пісень, коли в останній раз поллється братерська проповідь свята, коли назавжди обірветься чудова пісня про Христа. Не буде того, щоб спокійно сиділи браття за столом, не буде того, щоб так вільно лунав євангельський псалом. Заплаче той, хто сидить дома, сьогодні в зібрання не йде, тоді ще збільшиться утома, і він у вічність не війде. Візьметься дух від цього світу, а землю болі обіймуть, і книгу Божого завіту від всіх народів заберуть. Тоді настане почин горя, заплаче вся людська земля, заграють сумно води моря, і жахом вкриється земля. Тоді від моря і до моря підуть дівчата й юнаки, та не знайдуть святого слова, воно візьметься від землі, і забажають в ту хвилину святого слова, мов їди, мов подорожній в літню днину напитись зимної води. Та все дарма, ніхто не зможе вернути цей свобідний час. Сьогодні кличе Слово Боже: о, друже мій, роби запас, роби запас святого масла, духовних сил роби запас, дивись, щоб віра не погасла, пильнуй свій шлях у кожний час. Поки Дух Божий підкріпляє усі утомлені серця, іди трудись, нехай Він направляє твій труд для Господа Христа. Іди, не гаючи хвилини, іди, хоч трудно вже тобі, ось видно світ нової днини і нагороду впереді. Поглянь, вже скільки дітей Божих в недолі й горі полягли, та поміж всіх умов ворожих до смерті вільними були. Поглянь, за сотні кілометрів сьогодні трудяться брати, а ти ось тут за кілька метрів не хочеш в зібрання йти. Та прийде час, і ти заплачеш, згадаєш нинішнє колись, тому ще поки силу маєш, ревнуй, трудися і молись. Молися, як Христос молився у Гефсиманському саду, і з нього піт кровавий лився, за що хвала і честь йому. Молись, готуйсь зустрічати Бога, вже скоро-скоро Він прийде. Його вже прихід дуже близько, лиш всюди чути Бог гряде.
Молись, поки ти ще у тілі, поки живий, служи Христу, і зодягнись в одежу білу, в Господню праведність святу. Проси в Христа обнови серця, йому віддай роки життя, йому будь вірний аж до смерті, Він дасть тобі вінець життя. Амінь.